Хто полюбляє грибні страви, сьогодні готуємо швидку грибну юшку з печерицями. Нам буде потрібно гриби печериці, шампіньйони, також будемо використовувати сухі мелені підпеньки, борошно, сметана, сіль, перець, цибулька, лавровий листок, олія, трішки вершкового масла. Давайте, друзі, почнемо. В першу чергу займемося грибами, чистимо, нарізаємо та обсмажуємо до готовності. Нарізані грибочки будемо обжарювати на рослинній олійці та вершковому маслі. До печериць висипаємо сухі перемелені підпеньки, перемішуємо та продовжуємо обсмажувати. В каструльку ми налили воду та поставили на вогонь. Зараз мілко нарізаємо цибульку та додаємо її на сковорідку до грибочків. Підпеньки почали віддавати свій аромат, чудовий запах грибів стоїть на кухні. Обсмажуємо цю суміш до готовності цибульки. Переклали, друзі, в каструльку з водою та продовжуємо готувати. В посудину, друзі, викладаємо дві ложки борошна, додаємо трішки холодної води та замішуємо борошно, щоб не було комочків. Така в нас вийшла суміш, як рідка сметана. Тепер сюди будемо додавати дві-три столові ложки зверху сметанки. Та гарненько знову змішаємо. Потрішки додаємо ось цю розведену нашу суміш. Та знов, помішуючи на маленькому вогні, ще пару хвилин проваримо. Додаємо лавровий листок. В кінець, друзі, додаємо зеленої цибульки, вершкового масла та кропчику. Накриємо, друзі, кришкою, потримаємо декілька хвилин та будемо смакувати смачну, швидку грибну юшку. Дякую, що пробули зі мною. Ось така апетитна перша страва у нас вийшла. Якщо зацікавила, приготуйте для рідних та поділіться з друзями.